Добрий день, шановне товариство. 8 вересня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Пропоную вашій увазі минулорічне щеплення такої фірми винограду, як Басанті. Мороз виморозив основні, була одна гронка, вже давно зрізали. І це зараз от на вусиках, на пасинках дозріває ще один пасинковий урожайчик. Отакі вони гарного кольору, гарного смаку. І вон, як бачите, там також оцінює, проводить дегустацію оса. І приманки, і ловушки, нічого їм не шкодить. А так взагалі-то грона в нього непогані. В моїх умовах смак набирає гарний, ну і вигляд в нього досить таки товарний. Лоза також, як бачите, зріє добре. От, окремі вже визріли на всю довжину практично. Так що також буду садити на власне коріння. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.